В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Світло твого тіла – око твоє, коли твоє око здорове, все тіло твоє світле. Ми розуміємо, що Христос тут не вирішує офтальмологічні проблеми про зір людини, наскільки людина добре бачить чи не бачить, а йдеться про те, які в нас виникають емоції і думки, яка реакція в нас є на побачене чи почуте, яка наша реакція є на події, які нас оточують. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, особливо в сьогоднішній час, час активної фази бойових дій, коли кожен день під час бойових дій гинуть люди, і коли кожен день обстрілюються мирні міста і села, де гинуть люди несподівано. Ми часом буває, що запалюємося гнівом неконтрольованим. Напевно, що не цього чекає від нас Господь. Він чекає від нас молитви і чекає від нас активних дій для того, щоб зупинити агресію всіма засобами, які є. Очевидно, також і включаючи бойові дії, бо розуміємо, що не будемо лише тільки якимись закликами, простими закликами когось зупиняти, коли ворог прийшов зі зброєю і він не запитує, хто, що і як, він просто несе з собою смерть. Христос переміг смерть, Він дарує людині життя. І каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вповні». Христос нам дає повноту життя. І повнота нашого життя полягає в тому, що ми вчимося жити з Богом кожен день. Кожного дня ми проживаємо, наче останній день свого життя. Кожного дня ми проживаємо із Богом і у світі Божої любові, у світі Божої благодаті. І тоді і вся наша природа, все наше єство, каже Христос, все буде світле, наче б його освічувало світло. Христос є світло для світу. І Він каже для нас, що і ми є, ви є світло для світу. Кожного з нас Він закликає бути тим свідком, свідком Господа Бога, бути світлом для світу, для поган, для тих, хто ще не вірує, а таких і багато є серед нас, начебто у нашому Християнському суспільстві, начебто у нашому суспільстві, яке має вже понад тисячолітню християнську традицію, ми ще розуміємо, що дуже непросто все є це у нашому суспільстві, але Господь дарує нам радість і свою благодать, попри плач і сльози, які є, бо разом з Богом ми переможемо. І переможемо, безумовно, перш за все, гріх, який воює із нами. Переможемо, перш за все, зло, яке воює із нами, зло, яке може заполонити наше серце. Цього остерігаймося, щоб разом з Богом проживати кожного дня і крокувати у майбутнє до перемоги, і крокувати, безумовно, з кожним днем наближатися до Царства Небесного у Божій благодаті, у Божій любові, у Божому милосерді, у гідності Божої людини. Слава Ісусу Христу!